Е, так, можна купити нутрійку. По лапам видно, що це нутрія. В яку ціну?
сто сімдесят за кілограм.
сто сімдесят за кілограм.
Можу зважить, подивитися, скільки за
Ну, давайте ми приблизительно подивимося.
три чотириста вісімдесят, е, получається на п'ятсот дев'яносто.
п'ятсот дев'яносто.
Да, оце такий.
Супер. А яйця?
Е, п'ятдесят п'ять. Були по шістдесят, уже ціна трошки менша стала.
По п'ятдесят п'ять.
Так що,
А у вас є і телефон, і інстаграм.
е, є ще недороблений TikTok.
Тік-
Да, а так відео вже все в процесі.
А можна вас показати, щоб ви е, номер телефона оставили, замовлення по телефону?
Можем по номеру, можу мамі наставити номер, пожалуйста, замовляйте. Сейчас продиктую.
Давайте. А якщо ви в кадр попали, нічого страшного.
Да, без вопросов, це ж хорошо.
Це ж хорошо? А як вас?
Конечно, ноль дев'яносто вісім сто сім.
А ну показуйте.
А ось я вам отак оп. Яйця п'ятдесят п'ять.
Так.
Мамуліка.
Так, до мамуліка нуль дев'яносто вісім сто сім дев'яносто п'ятдесят чотири. А вас як звати?
Настя.
До Насті.
Все. п'ятдесят п'ять яйця.
О.
Яйця домашнє.
І можна закаточку взяти. До дівчаток.
Нужно заказывать.
Нужно?
Конечно, приходьте, бусик белый постоянно на Юльну.
Постоянно на От так. Добре, дякую вам.
Дякую вам.